Є така інформація, що перед тим, як у людини з'явилася здатність у себе усвідомлювати, нами, по суті, то керували емоції. Структура наша емоційна, вона набагато давніша, аніж здатність себе усвідомлювати, аналізувати, контролювати. Для чого так задумано, що дані ці стани? Яка їх функція? Функції напряму пов'язані з тілом, тобто їх тіло відчуває. Так, якимось чином гормони організовуються, або не гормони спричиняють емоції, вони всього-навсього вибудовуються в ту формулу, в яку потрібно, яка відповідає тій чи іншій емоції. Цей стан, так, він звідкись з'являється і для чогось слугує. У мене є така підозра, що це потрібно для душі, для чогось вищого в нас, як ми дотикаємося до світу. Це такий орган чуття, орган реакції на світ і проживання своєї історії, своїх завдань, своєї місії. Коли вже людина почала себе усвідомлювати і розпізнавати свої емоції, то це дало можливість їх контролювати, їх якимось чином організовувати, їх пізнати, через них ти пізнаєш свою суть, свою специфіку, індивідуальні особливості реагування, переживання, бо всіх вони різні. У нас емоції у всіх спільні, ми коли про радість говоримо, то ми розуміємо, про що йдемо. Але специфіка, коли вони з'являються, на що вони з'являються, як реакція, у кожного своє. Скажімо так, є 8 емоцій, і кожна із емоцій виконує свою функцію. Тобто, якщо її знати, то, в принципі, можна розуміти, що потребує душа. Зараз я буду говорити про норму, не тоді, коли вже м'яз емоційний перекачаний якоюсь однією емоцією, і це вже є акцентуація особистості і може впливати на психологічне здоров'я. Буду казати, як воно, мабуть, задумано, для чого і яка емоція для чого слугує. Розпочнемо з гніву. Емоція, яку часто бояться транслювати, бояться отримувати від інших. Але саме ця емоція допомагає рухатись вперед, йти до своєї мети, бути цілеспрямованим. Тому якщо у вас ви бачите, що з цілеспрямованістю, з доведенням до кінця справ у вас плюс-мінус проблемка, то подивіться, а як ви переживаєте гнів? Чи дозволяєте ви собі гніватись, проявляти? Чи дозволяєте ви тілу пережити те, що воно хоче?